Так, всім привіт, 10 жовтня. Дивіться, що маю на продаж. Ось є такий патрончик невеличкий, 770 його ширина, це DIP 400 чи DIP 350, якось дядько казав, на 4 кулачки. Також з нього є, як його, мала продольна. Може, кому цікаво, воно, звісно, все тяжке, важке, ну, що зробиш. Потім дивіться, є такий поворотний круг. Кому цікаво, можу розміру поміряти. Ну, він такий підрозбитий. Ну, один барига у мене брав і такі круги під реставрацію, не знаю. Може, десь треба. Потім маховичок такий є. Як його, промвал. Думаю, цей крас. Ну, там можу ошибатися. Ще що хотів попитати, дивіться, ось таких цанга воно називається, да? Купа різних різних є тут, а такі ось якісь під шестигранник ось. Надо воно комусь. Маленькі якісь. Такі ось. Короче, каструлька есть. Метал там хороший якийсь. В общем, домовимось. Далі є топорчики. Різні, є ломані, є цілі. В общем, там, де лопнуті або варені, будуть по 150 гривень, там, де цілі, по 200 гривень. Ну, кому дорого, я думаю, на базарі дешевше. Ну, то таке. Потім є ось конус, це КМ6, КМ1, КМ5 ось на 4. Ось четвертий цанга. Одну таку продав, ще знайшов одну. Ну, оце який теж перший КМ. Чи КМ0, то. Коротше, треба міряти. Ну таке. А ось такі штучки попадаються. Що воно таке, підкажіть? СЦДшки якісь, ось взагалі цікаво. Якась все крутиться тут. Ось. Потім ISO 50 є. Така кубка. Та по 500 гривень віддам. Кому цікаво. Молоточки теж вибирайте, є квадратні, круглі, 50 гривень штучка, напильничок 20 гривень штучка. Сйомнички тут якісь всякі. Ну, цей хай буде 100 гривень. І цей 100 гривень. Ті по 200 хай будуть. Потім наборчик ось таких лерок є, дивіться.
Почти комплект. З леркодержателем, та не знаю, там 400 гривень. Встраює, забирайте. Набор метчиків ось такий. Ну, тут я дивлюся на 800 гривнів метчиків. Дорого, предложіть свою ціну, ну тільки адекватно. І різці всякі, фрези. Все такі, дивіться, купа-купа різних. Є здорові, маленькі. Хотів 1500, ну дядько каже, дорого. Та я не знаю, за 1000 заберіть, я там підкидав їх. Кому цікаво. Ну, торг уместен, ну тільки ж торг, якби, щоб толковий був, бо я не хочу доплачувати ще за металолом, щоб вам продати, якби. Ну, то таке, ладно, то вже. Потім, дивіться, є ось такі R6M5 різці нові. Їх у мене лишилось 5 штучок. Ну, 100 гривень штучка. І ці два будуть 100 гривень. Це ВК8, це взагалі щось, К6 якийсь, 15К6. Ну, це як вони? Самозакали чи якось дядько називав. Потім різці механічні з напаєчками. Ну, напаєчки тут всі нормальні, не биті, не колоті. Ну, хай буде отака кучка. Ой. Блін, впав. Повал ось так, щоб вам видно було. Це 500 гривнів. Хай буде. Ось теж самокали, дивіться. Ну тут вже не написано, що воно, як воно. Може, і не воно, треба болгарочкою чиркнути і зрозуміти, що воно. Ну, поки по 100 гривнів. І такі різці. Там подивимося. Упор є, усе крутиться, вертиться. КМ2, мабуть. Навчився міряти КМ і вже називаю всі розміри. Патрончик, дивіться, все таки є маленький. Без кулачків. Це сотий. Ну, домовимось. Та я думаю, гривень 500. Дивіться, можу зібрати набори ключиків від 8 до 30, 32 включно, 300 гривень любий наборчик. Потім є ось лебедочки такі. Щось дядько питав, питав за цю лебедку і щось десь пропав. Може, ТЦК забрали. Може, непонятно що. Ось така лебедочка є. Кому цікаво, продамо. Так, ось плиту дядько просив зняти, зняв. Чекаємо відповідь. Потім ось такі запчастинки зі станків. Це якась коробка. Клацається тут, переклацується. Надо вам така штука чи ні? Ну підкажіть. Якщо не треба, піде в металолом. Потім ось є це з копірувального станка.
Приблуда. Є ось така штучка, дивіться. Т-паз його, так можна назвати, мабуть. Должна двигатися ця частина. Тут зажимчик ось такий. Може, на якусь самоділочку хтось щось собі придумає. Кран, це, я так розумію, паровозний, тепловозний. Клацається, переключається. Може, з якогось старого екскаватора. Ага, тут даже, короче, совєтська техніка. Насос ГУРа зіловський, може, кому цікаво, еншарик ось такий. Може, навіть не еншарик, може, лепестковий, а може, і ГУР. А може і може. Ну, хто впізнав, той знає. Потім є три штучки таких підкладушки під станки. Не комплект, три штуки. Насос СОЖ є ось такий. Якщо треба буде, підключу. Попробуємо, працює чи ні. Ну, думаю, працює, бо стояв в станку. Потім газелівські гідрики, щось нікому не треба. Нові, не беушка, просто нові. У мастилі все, не закопчені, нічого. Заберіть, бо поржавіють. Потім такий кусочок станочка, може, кому цікаво. Теж Т-паз, оця частина по тій ходить. Це теж з нього ручка. Такої. Хто впізнав, той впізнав. Балон з-під фріона, фріон спущу, по пошті відправлю, кому цікаво. Та гривень за 300 віддам. Болти на 24, 90 вроде длина його. 8,8 кількість. Деяка кількість є. Є стремяночки 19, 18, товщина 18, тут 19, 18, товщина 16. Кому цікаво, є ось маленькі такі стремяночки. Дивіться. Потім манометри. Хтось уже на термонометра придивлявся. Такий ось є на два соска, так скажем. Педаль, як її, на стиральну машинку, на швейну машинку. Ну, може, комусь щось придумати, там станочок якийсь включать, заточний. Підійшов, нажав, станочок включився, бровся, виключився, підточив. Потім є ось такий еншарик, Балканкар. Воно що пише? Болгарія. Є крупорушка така, кому цікаво. Так, що ще? Колюча проволока є. Бухточка 1500, може, десь треба загородитися від сусідів. Ну і таке, що хотів показати. Щось хотів показати. Дивіться, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Скоро вже буде нас 1000 пошановувачів. Так, ще. А якщо щось сподобалось, хтось щось вибрав, захотів приобрести, номер телефону знайдете в коментарях. Там напишете на Viber чи зателефонуєте і щось придумаємо, по ціні порішаємо. Якщо комусь дорого, давайте щось придумаємо. Все, добре, чекаю на дзвіночки. До побачення.